Та Оля Петрівна.
Андрію, я нагадую, ніяких домашніх тварин.
Запевняю вас, ніяких домашніх тварин.
Сусіди кажуть, що в тебе гучно, ніяких вечірок.
Та ніяких вечірок. Я живу сам.
В хаті прибрав?
З вашою квартирою все добре. Та ж ви були тут п'ятнадцять хвилин назад.
Я чую на фоні кота.
До побачення. До побачення. А боже, коли я вже куплю свою власну квартиру в blago?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Андрію, Андрію, прокидайтесь! Андрію, час втілити вашу мрію про власну квартиру.
Що?
У blago зараз гіга знижки до двохсот тисяч гривень.
Ви хто?
Це зараз не важливо. Мерщій у відділ продажу.
ГіГа знижки до двохсот тисяч гривень. І це не сон!
Цей сон, цей сон.